Ми поговоримо просто зараз в нашому ефірі з Тарасом Березовцем, політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, отже, ви, напевно, чули, про що йшлося. Власне, ми знаємо, що такі тези були задекларовані більше ніж рік тому. Всі вони не виконуються. Представники місії О Б С Є досі не пускають почасти і так само обстрілюють позиції українських військових щодня. А Барак Обама підтримав. Ну, власне, Барак Обама до осені на своїй посаді знаходиться, на посаді президента С Ш А. Як би ви прокоментували всі ці заяви і чергові домовленості?
Ну, ви розумієте, що на сьогоднішній день будь-яке виконання мінських домовленостей неможливо без виконання російською стороною. А в свою чергу це означає, що російська сторона має виконати один з пунктів, з пунктів мінських домовленостей, а саме відновити контроль для України над кордоном в частині Луганської і Донецької областей. Без цього проведення будь-яких виборів чи нормалізація ситуації на тимчасово окупованих територіях є неможливо. Ну, власне, саміт у Варшаві Північно-Атлантичного альянсу, який відбувся, він чітко окреслив те, що НАТО не збирається відмовлятися від територіальної підтримки України, і Україна отримала безпрецедентну допомогу в історії НАТО і можливості на найближчі десять років ще більше долучитися до всіх можливих програм НАТО.
Ми знаємо, от заява пролунала стосовно того, що до поки не будуть виконувати мінські домовленості, ми не будемо, власне, відносини не будуть такими самими з Росією, але знаємо, що після саміту у Польщі, власне, відбудеться зустріч НАТО-Росія. Це чи не говорить це про якісь, ну, пошуки шляхів налагодження відносин?
А, так, але зверніть увагу, що цей діалог відбувається лише на рівні послів. Тобто це не, най, говорячи дипломатичною мовою, це най, най, найнижчий рівень взагалі допустимий в міжнародних стосунках. Тобто рівень послів, потім рівень міністрів і потім вже рівень глав е, держав.
НАТО усі країни Альянсу, політичну, військову.
Тобто є три рівні. І те, що діалог з Росією буде підтримуватися саме на найнижчому рівні, це є найбільшим маркером того, що сьогодні стосунки між НАТО і Росією перебувають фактично в найнижчій точці, фактично з е, моменту е, війни НАТО проти Сербії, коли тоді за часів президента Бориса Єльцина вони теж перебували в дуже, скажімо так, критичній ситуації.
Угу. Пане Тарасе, ну ще одне запитання. Ось ця дорожня карта, в ній будуть активно обговорювати, власне, активну участь брати представники джі п'ять. Ну, ми знаємо, що Великобританія оговтується від Брекситу, так само у Франції вже заяви такі досить проросійські лунають на вищому рівні. Чи буде час, власне, ну і в Італії те саме відбувається, чи буде час у представників і очільників цих країн справді займатися питанням України?
Буде, тому що це їхній стратегічний інтерес. Е, насправді ми бачили перепалку, яка сталася на прес-конференції між президентом Польщі Дудою і генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, коли Столтенберг сказав, що от ми нібито готові, як НАТО, вести переговори з Росією, принаймні на рівні послів, а Дуда сказав, що ні, ми не будемо це робити до моменту відновлення територіальної цілісності України.
От, а ми знаємо, скільки всі рішення приймаються в Альянсі абсолютно колективно, тобто навіть позиція однієї країни може зруйнувати загальну позицію. І це означає, що сьогодні такі країни, як Британія, Польща, країни Балтії, Сполучені Штати Америки, Канада, як члени НАТО, всі вони будуть наполягати виключно на виконанні Мінських домовленостей і будь-якого послаблення сьогодні санкцій, принаймні з боку Сполучених Штатів, Канади, Британії, тим більше, яка виходить з боку сьогодні з Європейського Союзу, цього послаблення не буде.
Угу.
Так, очевидно, що путінські лобісти ефективно попрацювали з урядами країн Є С, і нинішнє продовження санкцій проти Росії, очевидно, сталося в останній раз, на жаль. От, хоча, ну, можливі і нюанси. Але Сполучені Штати, наприклад, чи Британія мають принципово інший механізм, на відміну від Є С, їм не потрібно подовжувати санкції кожні півроку. От, тобто у них санкції безстрокові, тобто вони їх знімуть е, там через десять-двадцять років, ну, власне, тільки тоді, коли Росія дотримається своїх зобов'язань.
Так, дякую. Дякую, Тарасе, дякую, що знайшли час і прокоментували це питання. Вам гарного дня. Нагадаю, що це був політтехнолог Тарас Березовець.